Триває літній період, і ми у всіх гостей наших запитуємо, що влітку можна робити, кудись поїхати, відпочити, взагалі чим зайнятися. Цікаво стало питання, чи влітку людям, які щось творять, твориться, чи все-таки теж якась відпустка у творчості. Тому зараз і будемо дізнаватися від нашої гості.
Так, сьогодні у нас в гостях людина, яка точно знає про творчість, чи твориться, чи ні, тому що це поетеса і письменниця Оксана Дуплій. Вітаємо тебе.
Оксана, пишеться влітку чи не пишеться? Чи теж е, потрібна якась відпустка для голови?
Ну, оскільки літо – це час відпочинку, то можу сказати, що твориться. Тому що не навантажений роботою, відповідальністю, хочеться щось таке розслаблюючого чогось. І тому твориться. Чи пишеться, <laughs> не знаю, кому як. А от
Ну, я знаю, дуже багато так вважають, творчий період – це осінь вважають, коли листя там падає, народжуються якісь вірші, а от літку, я не знаю, коли спека, все це пече,
Коли тобі найбільше подобається творити, у який період?
як творити, то мені байдуже, коли аби... Я люблю творити вночі, а пора року на мене не впливає.
а вночі не видно, яка пора року, так?
Да, <laughs> вночі не видно. Да.
Теж гарний такий метод творчий. Що за останній, за останній час відбулося от в твоїй творчості? Десь ти побувала, щось бачила, окрім тебе ще комусь твориться?
Де я побувала, що бачила, я побувала на літературному семінарі у Ворзелі, це під Києвом, від спілки письменників. І там був невеличкий конкурс літературний. Називається «Рейтинг семінару». Хто по цьому рейтингу набирає найбільші бали, той автоматом потрапляє у спілку письменників. Так то треба написати дві книжки, пройти відбір по області, відбір по ем, Києву, потім там якась президія. А хто перемагає на цьому семінарі, той автоматично потрапляє. Ну, вгадайте, хто зайняв перше місце.
Ну, ми думаємо, що ти зайняла перше місце, раз ти так про це весело розповідаєш, про що ти їм написала, Чи що- яку роботу свою подала на цей конкурс?
Я подавала книжку цю, я з неї читала твори. Ось це і принесло перемогу.
Ну, ти якраз зараз її саме в руках тримаєш, може, ти і нам щось зачитаєш, якийсь твір із.
Угу.
Може, якраз один із тих творів, які там пролунали, щоб люди зрозуміли, за рахунок чого можна ось так раз і вскочити в спілку письменників.
Ха!
Є з чого вибрати.
Да, важко вибрати, але я виберу. Я хочу вам прочитати. У мене улюблений письменник Стівен Кінг, але в мене на нього не схожа творчість. У мене все дівчаче, жіноче, тендітне таке. А є в мене одна робота, «Чупакабра» називається. Хочу вам її <laughs> зачитати. Ну, така жорстка. Сєрий, чув прикол. Бабульки кажуть, завелась у нашому селі чупакабра. Типу, це що таке? Ну, монстр такий здоровий, на собаку схожий, тільки з крилами. Курей там зайців їсть. Кажуть, він і людину може загризти. Здоровий, розказував Коля, розмахуючи руками. Ну і з ним, відповів Сергій. І відчув, як його хтось ніжно узяв за руку. Обернувся, але нікого не було. А, не волай так, сказав Коля. Глянь, це ж лише песик. Він лизнув тебе, а ти злякався, пояснював хлопчина і гладив цуценя. Тут Сергій замахнувся і жбурнув маля ногою так, що воно кілька разів перекинулося із голосним скавчанням, а потім раптом затихло. Що ти зробив, придурок? Кричав Коля. Спітнілий Сергій зупинився. Очі собаки дивились на хлопця. Колян, шухер, отямився Сергій. Добігли аж до середини села. Що ти із псом робив? А що? Прикольно було, щоб знав. Тієї ночі Коля спав погано. Чув вовче виття і крик сусіда. А зранку бабульки говорили, що приходила чупакабра і з'їла хлопчика. І тільки єдиний Коля знав, чому Сергій зник.
Угу. Мені здається, що трошки відобразилось на твоїй творчості, творчості Стівена Кінга.
Так.
Не все у тебе жіноче таке і легке.
Я тому це і прочитала, що це єдине, мабуть, поки що, що таке чоловіче і жорстке. Я не люблю, коли ображають тварин, і хай люди знають, що їх поїсть чупакабра, якщо будуть обрубувати хвости кота.
Угу.
Що, до речі, відбувається в Черкасах.
Ось так сказала Оксана Дуплій. Сказала, як відрізала, можна так сказати.
Да.
Ну, оскільки ми так зрозуміли, що відбувався ось такий семінар, тобто м, зрозуміло стає, що влітку теж е, людям щось твориться, вони шукають спілкування один з одним і не просто десь лежать на пляжі, а от навіть проходять такі творчі зустрічі. Що ти, окрім е, ось того такої перемоги, що ти ще винесла цікавого з цієї зустрічі? Якісь нові знайомства, якісь е, відкриття в- в плані творчості, може хтось те щось читав для тебе незвичне, як сьогодні ми почули Чупакабру.
Хм. В плані творчості, та взагалі я якось, ну да, їхати в місце, де будуть абсолютно незнайомі люди з інших областей, ну, з усіх областей України була, була молодь. Якось мені було трохи і страшно.
Ну, як хто знає, як стосунки складуться. А потім я приїхала, і мені так було дивно, що мене, мені може бути настільки класно з абсолютно незнайомими людьми. Просто, ну, виходить, це були зібрані люди з України, які мають спільні до мене інтереси, спільні погляди і спільні знання з літератури. Ну, це було так класно, <laughs> можу сказати.
Все-таки творчість об'єднує, м- можна навіть так сказати.
Да.
Оксана, що тебе надихає на те, що, на те, що ти пишеш свої твори? От, а, от Чупакабра, на- навряд чи це тебе надихнули ці коти, яким з- ці, ці проблеми з хвостами.
Ні.
А от якщо говорити взагалі, це, це якісь події, які відбуваються, чи це щось те, що в тебе всередині там кипить, і тобі хочеться його вилити?
Ну, в принципі, в мене всередині кипить через події, <laughs> тому...
Все це взаємопов'язано.
Да.
Що потрібно Оксані Дуплій, щоб вона нам написала чергового твора?
Що потрібно, щоб написала? Ага, спокій, наявність стабільного джерела фінансування, відсутність навантаження. М, якби...
І що таке часто буває?
<laughs> Ні, я намагаюсь до цього дійти.
Це вже такий, такий райдер такий складний вже.
Мені здається, що все одно пишеш. От е, я читала такий диспут, що письменники і поети, вони, їм легше творити, коли якраз погані якісь умови, коли немає цього джерела фінансування, коли десь там ти зас-, е, засумував або якесь нещасне кохання, тоді пишеться. А коли спокійно, то от якраз якось важче це робиться. В тебе все навпаки?
Просто коли якась екстремальна ситуація, так, то навряд чи в тебе є час записати чи ще щось. Тебе, ти насичуєшся якимись емоціями. Але в моєму випадку в мене стільки ідей уже, що мені зараз хочеться більше відпочинку, ніж, ніж якихось таких речей емоційно навантажливих.
Тобто в кріслі, качалці, плед.
Я вже можу писати мемуари, <laughs> у мене вже достатньо всього.
Да. Я думаю, що це буде наступна книга мемуари від Оксани Дуплій.
Та я жартую.
Але ж ти так зараз говориш, всі думають, ну це вона там, мабуть, нічого взагалі не робить, тільки про відпочинок, про спокій. А сьогодні принесла ось якісь прикраси, зроблені своїми руками. Тобто, я думаю, не настільки вже е, в тебе вільного часу багато, якщо ти намагаєшся щось робити. Звідки до тебе прийшла ця ідея, навіщо тобі це потрібно? Це все-таки теж е, якийсь певний час займає.
Я люблю різне красивеньке, ну це мені подобається ще з маличку. Ось такі різні штучки гарні. Тому сплела, виникла ідея сплести, купила цих намистинок і сплела.
А це в тебе нове захоплення, так, я наскільки розумію?
Ну, як сказати, це і старе, і нове, це захоплення ще з дитинства, я там з бісеру щось плела в дитинстві, а потім захотілося мені, от мене просто от виникла ідея от такого, от переверни я навпаки, воно так, да.
Угу. Отак?
Отаке кольє мені захотілося, і я сплела.
Скільки часу потрібно було для того, щоб це зробити?
Недовго.
Довше було до магазину дійти купити матеріал, який дорослий. Ну, десь, ну, це, я не знаю, скільки це тривало годин чи годину, але це було в один день сплетено.
Дуже далеко магазин. Ну тобі не заважає це, ти не відволікаєшся, думаєш, навіщо я цим взялася, краще б я щось написала за цей час.
Я чергую різні види мистецтва в своєму житті через те, що від одного втомлююся і набридає щось одне. Я зараз більше малюю, ніж пишу.
Ти ще й малюєш.
Я малюю, а ви що не знаєте?
Що ти малюєш?
Ну, колись ми знайомилися з тим, що вдома Оксана, здається, там розмальовувала шафу, щось, щось із меблі якісь були розмальовані.
Ну, я пам'ятаю відеопоезію.
Да, у мене шафа розмальована і гараж розмальований.
Тобто, якщо по тобі попали під руку фарби, то тримайтесь всі, сусіди, і все буде розмальоване.
<laughs> Не все. На все часу не вистачає.
Але що ти малюєш зараз?
Зараз
Що ще залишилось у тебе не розмальоване вдома?
не розмальовано. Зараз мені замовили картину «Хрущі над вишнями гудуть, дочка вечерять подає». Ось таку назву мені захотіли. І це м, такий буде рушник, на ньому хліб, а на рушнику якраз картина цієї сім'ї, яка їсть та вечеряє.
Як цікаво.
Тобі для того, щоб... Я знаю, що от художники, коли малюють, вони дуже часто там використовують якісь наглядні там приклади. Тобто, якщо людину потрібно на когось дивитися, з когось змальовувати, от ти, якщо малюєш, тобі потрібно на щось дивитися, чи це все з голови ти береш?
Ну, для того, щоб щось створити, треба якби насичитись уже створеним досвідом. Ну, ну, вже тими витворами мистецтва, які вже є. Перед тим, як малювати, я просто роздивляюсь картини на схожу тематику.
Угу. Ну, тобто, щоб намалювати коня, потрібно знати, принаймні, як той кінь виглядає, так?
І, можливо, щось із них беру. Ну, звичайно.
Ти ще захоплюєшся відеопоезією, створюєш відеопоезію. Щось новеньке з часу, коли ми тебе останній раз бачила, створила, чи ти акцентуєшся на інших видах мистецтва поки що?
Щось новеньке. Ну, відео поетичного немає нічого, так зараз знімаю свята різні людям. Їм подобається, і мені подобається.
Ну, але із того, що в тебе вже створено, то воно проходить якийсь певний період зараз, так?
А, із того, що створено, проходить. Ось, наприклад, мої капці зараз номіновані на міжнародну премію, я не скажу яку, щоб не зглазити. Але я сумніваюся, що я взагалі хоч якесь місце там займу, бо, бо мені...
Вони за тебе вболівати будемо.
Бути учасником, я думаю, в такому конкурсі це теж престиж.
Да, для мене, мені класно тільки від того, що вони номіновані, <laughs> я вже така щаслива.
Навіть сама фраза «мої капці беруть участь у міжнародному конкурсі», я думаю, що це <laughs> звучить гордо, «мої капці беруть участь у міжнародному
То вже звучить.
Мої капці беруть.
конкурсі».
Оксана, не хотілося б ще познайомитись трошки з твоєю творчістю, можливо, ще щось нам цікавеньке зачитаєш із своєї книжки. А,
Налякати ти нас вже встигла чупакаброю, <laughs> можна щось таке заспокійливе.
так. Із того, що для жінок.
Ну, для жінок я подумала, оскільки в нас жарке літо і хочеться трошки прохолоди, то і в мене зимова книжечка, то я прочитаю зимове. Добре? Я не знаю, наскільки воно жіноче, але воно таке своєрідне. Сніг. Я була білою-білою, чистою. Що може бути прекрасніше, ніж бути снігом? Я вкривала гори, гортала ялинки, а найголовніше обороняла стару хатинку. Вона важко дихала димом, а до її дверей у мені була протоптана стежка. Там завжди заходило сонце, посміхалось, і я відповідала йому сяйвом. Але сонце весь час зникало, ховалося, тікало від самотньої хати. Хто там жив, я не знаю, чому сонце тікало. Але я вірою і правдою служила хатинці. Я сніг. І з народження в мені кайдани морозу. Можу думати, але не можу нічого вдіяти, ні поворухнутись. Зникни, відпусти, я хочу на волю. Боже, врятуй мене. Я хочу до мами, додому. А у мене ж лиц... у мене лиш ця хата, лиш цей обов'язок і нікуди тікати, бо дім твій тут. І ти паралізована. І сонце не зайшло. Дивилось на мене, тримало за руку. І я плакала бурульками за свободою, якої ніколи не було. Зло відпускало. У бурульках від сонячної посмішки народжувалась райдуга. Вони, райдуги падали і розбивались. Їхні скалки звільняли маленьких райдуг на волю. Звільняли себе і мене. Райдужки літали вільно, плавали у повітрі, і я тягнулась за ними. Сонця ставало все більше. Я спускалась із гір, із дерев, бо мене ставало більше. Свобода. Хлинула бурхливим нестримним потоком униз, могутнім змахом вируючого всесильного крила знесла хату з поверхні землі. Розбуялим шлунком ріки перетравила її і кинула уламки донизу. І сліду не стало, і сліду не треба. А я все текла, розбурхано і безмежно падала вниз і піднімалась до сонця. І знову падала, дихала. Мене стало без краю, без краю води, що літає, бурлить, рухається, живе. Мене так багато. І з великої скелі донизу лечу безмежжям. І постійно світить сонце. І тільки шшш навкруги. Що може бути прекрасніше, ніж бути водою?
Дуже гарно.
Так, і Оля кожного дня мені говорить, що потрібно побільше пити води.
<laughs> Бачиш, і тут тобі, і творчість Оксаночки тобі нагадала <laughs> про те, що потрібно пити води.
І я розумію, що що може бути? Про те, що
Але думаю, тут багато більше закладено. Ну, цікавий, дуже такий філософський. Я думаю, що над цим можна навіть сидіти і думати якийсь час. От саме на цю, на цей твір, що тебе надихнуло?
На цей, на цей, на цей, на цей.
ну, там от стільки подій, мені здається, що це потрібно отак десь іти, щось бачити, про щось думати, записувати, замальовувати.
Чи це щось простіше відбувається, ніж я так собі думаю?
Щось. Ну, я ж не спеціально хожу, бачу, замальовую, я ж просто бачу, а потім вже воно приходить в одну загальну композицію.
Ну, що ти туди вкладала? Знаєш, коли читаєш чийсь твір, то ти знаходиш щось своє. А зазвичай автор, який писав, він вкладає якісь свої переживання. Що ти вкладувала в цей твір про сніг?
Не можу сказати, що надихнули мене зимові хатки, <laughs> як видно на малюнку.
Угу.
Це теж, до речі, мій малюнок.
Угу.
А от ем, сам водоспад, ну там якби, як десь я побачила, я пам'ятаю, я в Карпатах була на одному водоспаді, але це було давно. А потім мені потрапило відео, де було знято Ніагарський водопад. І мені це так сподобалось, мені так захотілося туди, що так моя зима перетворилась в Ніагарський водопад. Водоспад. <laughs>
Тобто для ось, творчої людини не обов'язково на даний етап щось бачити і відчувати. Тобто воно десь е, складається в голові, і потім в потрібний момент ти його знаходиш і перекладаєш уже на папір.
Не обов'язково.
Так? Ну, ми пробуємо зараз фантазувати <laughs> і, і чекаємо, чи правильно ми думаємо, чи ні.
Так. Так. Правильно.
Оксаночка, ти ж так досить, в тебе є певні досягнення в твоєму житті. Що ти плануєш на майбутнє? Щось, я думаю, це не остання вершина, яку ти взяла.
Є якийсь план написати там тридцять книжок, наприклад, намалювати там двісті картин, стати народною артисткою країни там, чи письменницею заслуженою.
Що я планую? Ну, я планую закінчити вже початі роботи. Планую дописати таки своїх драконів черкаських. Планую домалювати недомальоване. Планую... А далі побачимо.
Розкажи нам про черкаські дракони, мене найбільше зацікавили.
Роботи не початий край.
Що це за черкаські дракони такі?
Ну, ви, напевно, не знаєте, але майже в кожному приватному будинку живуть дракони. Я пізніше вам розповім, де.
Щось в мене перехід від чупакабри до драконів якось дуже насторожує.
Не бійтеся, вони добрі.
Ці добрі, да, ну слава Богу, тому що трішки страшнувато стає.
Може, ти хоч про одного дракончика розкажеш, я так розумію, їх багато, в кожного якась своя функція. Хоч один дракон з його функцією, щоб проанонсувати свою майбутню книжку.
Хоч один дракон. Ну, взагалі в мене в книжці буде історія мого життя описана.
Угу.
Історія моїх драконів, де вони в мене живуть. Це буде сім'я драконів, маленькі дракончики.
Маленькі.
І мале... ну, сім'я драконів, а в них, а в них маленькі.
Вони допомагають чи навпаки заважають жити?
Ну, вони не допомагають і не заважають, вони просто живуть поруч.
Живуть і нікого не чіпають.
От як домашні тваринки, що вони допомагають чи заважають?
Рідкісні дракони.
Ага, отак.
Чимось заважають, десь смітять, десь чимось допомагають, дивишся на них, тобі приємно.
Добре, ну я будемо, думаю, будемо сподіватися і чекати на нову книжку з драконами, і будемо очікувати, тим більше вже проанонсували це в студії, тепер і теле, теле, наші телеглядачі теж будуть чекати на нову якусь творчість, нове відкриття.
На наступну зустріч, коли ми оголосимо, що сьогодні на студії Оксана Дуплій і її дракони. І тут кілька стільчиків зайвих поставимо для того, щоб можна було розсадити, розсадити ось таку
Поспілкуватися.
Дра- Кожного дракона, добре.
кожного дракончика на свій стільчик. Так. Думаю, принаймні це буде якась новинка для нас і цікавинка. Ми тобі бажаємо, щоб не лише літо дало тобі можливість перепочити і набратися сил для чогось нового, а щоб в твоєму житті було багато таких етапів, які ти робила новий крок, і щось нове в тебе творилось, нове хотілося робити, і чимось новим дивувала людей, які живуть навколо. Я думаю, що багато хто цікавиться твоєю творчістю, і кожна твоя сходинка для них теж це якийсь свій етап. Я знаю Оксану Дуплій, вона написала нову книжку. Та ти що? Успіхів тобі!